Речі ручної роботи часто дорожчі за масові товари з кількох причин. один. Трудомісткість. Створення виробів ручної роботи вимагає більше часу і зусиль. Майстри витрачають багато часу на кожен виріб, застосовуючи особливі навички. два. Якість і майстерність. Вироби ручної роботи зазвичай мають вищий рівень майстерності. Майстри дбають про кожен товар, що підвищує якість порівняно з масовими. три. Унікальність і персоналізація. Речі ручної роботи часто унікальні чи персоналізовані, що додає їм цінності. Клієнти готові платити більше за унікальні чи адаптовані до їхніх смаків речі. чотири. Матеріали. Майстри можуть використовувати якісніші чи рідкісні матеріали, що збільшує ціну. Масові виробники купують матеріали оптом дешевше, а майстри часто не мають такої змоги. п'ять. Етичне виробництво. Вироби ручної роботи часто виготовляють за чесних умов праці, на відміну від масового виробництва, де можуть експлуатувати робітників. Підтримка чесної праці виправдовує вищу ціну. шість. Масштаб. Малі виробництва не мають тих переваг економії на масштабі, що великі фабрики. Без цієї ефективності витрати на кожен виріб вищі. Ці фактори впливають на вищу вартість виробів ручної роботи, але багато покупців готові платити за унікальність, якість.